Київ. На годиннику одинадцята вечора. Наша знімальна група працює на Червонозоряному проспекті. Тут сталася моторошна аварія. Легковик ВАЗ на повному ходу протаранив вантажівку комунальної служби, що стояла посеред дороги. Коли ми приїхали, на місці вже працювала бригада медиків. Їхня допомога знадобилася водію легковика. У чоловіка чимало травм, тож його у надважкому стані забрали до лікарні. Наш репортер Сергій Курочкін з'ясував, що під час аварії у спеціальній люльці на даху вантажівки працював робітник комунальної служби. Він вішав новий плакат на рекламний щит над дорогою. На щастя, чоловік не постраждав, його врятували перила.
Борта идут специально сделаны, что если при ударе ты никуда не... Понимаете?
Пояснити, як сталася аварія, комунальник не зміг. Каже, стояв спиною і нічого не бачив. Лише почув скрегіт гальм, а за долі секунди відчув сильний удар. Вантажівка з увімкненими гальмами відлетіла на кілька метрів. Детальніше про причини аварії розповів водій вантажівки. Він каже, що сам ледве не постраждав. Мовляв, стояв позаду своєї машини, а потім вирішив сходити у кабіну.
Коротше, виходить, що я ви- знак виставив це, і думаю, пойду, да ще на лоба мигалку одіну, щоб це. У мене є, у мене все ззаді, бачите, мигають, погода ухудшається.
Ага, я вижу, да. Так.
Таку мигалку тільки став у кабіну на подножку брати, блін, так я сам чуть не влетів.
Он не тормозил, вы не слышали звука торможения?
Тормозив.
Тормозил, да?
Тормозив, йому, мабуть, подрізали, він почав хо- хотів управо йти, повидно там воно це. Хотів уходити вправо, а потім, видать, йому хтось різанув, блін, і він почав тормозити.
Комунальна вантажівка з проблисковими маячками та спеціальними світловідбивними наклейками стояла у крайній лівій смузі. ВАЗ рухався позаду. Ймовірно, водій легковика хотів об'їхати перешкоду, однак завадила якась машина. Він пізно почав гальмувати і, врешті-решт, влетів у вантажівку. На думку свідків, аварія сталася через те, що водій ВАЗу не зумів вчасно оцінити усю небезпеку дорожньої ситуації. Подумав, встигне проскочити, а коли усвідомив, що не встигає, було надто пізно. Більше відео про цю аварію ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.